Після видалення екології де можна прошити тачку?
Прошити тачку можна у нас. У нас можна і прошити після видалення екології, можна і просто видалити екологію і прошити так само. Е, дивіться, е, для того, щоб автомобіль нормально працював після того, як екологія покинула автомобіль, треба відключати все програмно, щоб не було у нас процесу регенерації постійного, щоб у нас клапан Е Г Р не відключ... не відкривався, ну і щоб все у нас нормально їздило і адекватно відпрацьовувало. Зараз після видалення екології, не ми видаляли, приїхали просто прошитися, будемо відключати всі алгоритми по цим же ж системам. Буде відключатися система Eolis, буде відключатися система сажового фільтра та каталізатора, та відключатися клапан Е Г Р. Отак от, друзі. Це, можна сказати, мозги, як ви любите їх називати, блок керування двигуном. Його ми прошиваємо, ставимо на автомобіль, і власник катається собі спокійно. До речі, ви можете зробити це на вулиці Каштанова, сім, місто Дніпро. Приїжджайте, будемо робити.